Привіт всім! Торкнувся з прямого ефіру, що пастор показує, що багато людей говорять, що вони е, говорять з Богом напряму, що в них промовляє Божий Дух, але вони собі дозволяють випити, покурити, покричати, позасуджувати, поматюкатися і так далі. Це вже не Божий Дух промовляє, це вже дух апокаліпсису, дух сатани. І бачимо, що Слово Боже показує, слухайте, що Дух промовляє де? В церквах. І Дух Святий, він де зійшов? На всіх підряд людей? Ні. Він зійшов тільки на сто двадцять учнів, які були у горниці. Зійшов на них. Ісус сказав, якщо ви зберетеся в ім'я моє там двоє, тоді я серед них. Але Ісус не сказав, що коли хтось збереться в своє ім'я, своєї думки, в своїх гріхах, і Він серед них, а іменно в Його ім'я. А що Ісус наробив на землі? Він спасав людей, Він проповідував Євангеліє, Він хрестив людей Отця і Сина і Духа Святого, людей вів до покаяння. Так само і ми, християни, віруючі, ми маємо так робити, якщо ми водимі Божим Духом Святим. Амінь. Всім благословень.